Так, вітаю. Ми сьогодні поблизу Бородянки. Артем, махай привіт. В общем, що, у нас тут знову ексклюзивна задача. Надо зробити воду без заліза. Є свердловина біля 70 метрів. Перевищення металу в 10 разів. Ну, вода рижа. Була свердловинка вон там десь на 27, вроді би кажуть, метрів. Заліза теж було дуже багато. По інформації сусідів, наче є абісіночки 16-18 метрів з більш-менш непоганою водою. Ну, в принципі, я в цьому населеному пункті бурив колись. Ну, ми не дуже глибоко, ми метрів на 9, ну там ближче до річки. Була вода більш-менш непогана, ну трошечки був запашок сірководню. Що буде тут? Ну, будемо бачити, будемо шукати. Максимально адекватну воду постараємось знайти. Так, 2 метри залетіло. Що тут? Сплошні піски тут. О, такі піски. І вони вже з водою, ці піски. Вони вже з водою, бо відстань до дзеркала, ну, півтора, десь метр півтора, ну, нехай два. Ну, точно вже до дзеркала ми дійшли. Так, перший водоупорчик, йдемо пів метра глини. Це добре, глина закриває верховодку, не дає їй зайти. Оцей пісок — це верховодка. Почались переслоєння, глина, пісок, таке сантиметрів по 15-20. В принципі, якщо, ну, от кращого нічого нема, на такі переслоєння вполне можна вставати, і вони будуть давати воду. Дуже даже і непогано будуть давати. Що там іде? Там літає пісок, глини практично не видно. Хоча от зараз така м'якенька глинка пішла буритися. Насправді винос — це хорошо, дивитися на винос. Ну от іменно яка фракція, що от ощущається завжди. Да фокусируйся ти, ё-моё. На ручках воно ощущається завжди краще. Ну, колір піску бачимо. Хороший, жовтенький, не сіренький, вода по таких пісках нормальна завжди. Ну, ми йдемо далі. Орієнтир у нас десь 17 метрів. Наче водичка непогана на тій глибині, тому я думаю, будемо, якщо, звичайно, у нас ніякого сірого піску не підкине раніше, то ми будемо йти туди. Так, 6 метрів.
Пісочок, ну, буриться як вата. Він не хрустить нічого, і по ньому видно, що він такий не віддає воду. Ось перед цим який був пісок. Це 4,5. Ну, в принципі, я б от на цей пісок уже і навіть і ставав. Щоб не ця інформація, що у нас є. Ну і глинка, понятно, що воно буриться, треба шукати якийсь водоупор такий конкретний. Там буде і водоотдача найкраща перед цим водоупором. Ну, єдине, що дивитися на колір. Буде сірий, буде желізо. Бажано, щоб був такий біленький, жовтенький. В общем, бурим далі. Заводь. П'єм. 7,5 метрів. Іде глина з пісочком. Ось можна подумати, що це сірий пісок. І щось страшне, але на самом деле його підкрашує більш глина. Ось я його достав, помив. Тобто, якщо його гарненько вимить, то він стає жовтеньким. Це підкрас іде глини, не путать із сірим піском. 9 метрів. Іде глина. 11,5 метрів. Так, як стать. Сіренький. Тут пісочок сіренький. Розчин буровий трошки. Ладно, йдемо, можливо, поміняється. Хоча це рідкість, щоб пісок мінявся в кращу сторону. Да, тільки що самі йшли з пів метра. Ух ти. О! О! Так він стає набагато краще. Так, набагато краще. Це ж зовсім інша справа. 13,5. Закриваю. Буриться хрустко, м'ягко. Є поглинання води. В общем, всі якби эти. Три попадання. Три із трьох. Нам би ще колір був піска хороший. І вообще б.
Ой, колір піска. Так, де це сонце? Ну, так. Ну так. Ну так совсем другое дело. Це ням-ням. Це водичка шикардосна. Можна вже ставати на цю глибину. Ну, із любопитства зайдемо ще трошки. А вообще надо вставати на цей пісок. Він отличний. Ось я його достав. З такою красненькою крупиночкою. Бомбезно. Це пісочок бомбезний. Так, 15 метрів, пісок продовжується. Ну, ось такий. Видно, чуть-чуть, типу, як сірувати, він як підсихає, ось стає повністю біленький. На ньому буде все рівно, мені кажеться, мінімальний присмак металу буде. А от на цьому піску не буде взагалі желіза. Я думаю, остановимося на 13 метрах все-таки. Хоча тут по сусідству 17-18, мені то труби не жалко. Тим більше ми беремо гроші за дополнительний метраж після 12. Але оцей пласт, сама смачна вода буде на цьому пласту. Тому я зупиняюсь і обсаджуємось на 13 метрів. Так, відміточка на 13 метрах. Ще 4 метри оставили на підведення в приямок. Чути, як рушиться. Куди лізеш? Куди лізеш? Глибше не треба. Рушиться пісок. Виходить прокачна вода. Напор має впасти і вода має стати грязна. Це буде наша вода. Вода грязніє. Бачимо, оп, і напор зменшується. Оце розкривається водонос. Все, ждемо чистки, робимо гідроудари і пробуємо на смак. Прокачаємо повністю до чистої. Це гідроудар. Трошки повеселішав напор. В общем, спробував на смак желізо. Причому так конкретно чувствується желізо. Дуже странно.
Вище точно подимати там нема куди. Ниже хіба що заходить на той білий пісок. Ну, якщо зараз не пройде, возможно, при промивці сильно водонос наситився цей, ну, ми бурили водою з скважини з великим вмістом, промивали скважину з великим вмістом желіза водою. Може, вона наситила водонос. В общем, зараз покачаємо трохи, попробуємо. Ну, вже вона якби мала б вийти. А так, пожовтіла водичка при нагріві. Пробую я її витягнути. Фігушки, вже не можна витягнути. Ладно, будемо щось думати. В общем, поставили двохлопасний бур. Попробуємо спасти трубу. В общем, на 13,5 розмили, но ні хрена не відпускає. Пробували з напором води подавати в неї, теж ні хрена не пускає. Ах, біда. В общем, врятували трубу. Розбурились до 15. Промивочний насос в бочку і подали одновременно з тим насосом, подали цей насос. Подали промивку, і трубу відпустило. Так, фільтр ціленький. Чуть-чуть пошкрябане, то таке. Да, отак хотіли зробити хорошу воду на жовтому піску. В итоге, то ли ми зацепили десь краєм фільтра сірий пісок, то ли я не знаю. Ну, ось цей жовтий пісок. Ми на нього стали. Возможно, трошки ниже, може, чуть-чуть ниже, вище, ниже зацепили. Далі пішов от такий пісочок, уже чуть-чуть сіруватий, білий з сірим. А далі знов жовтий на 8, 17,5 метрів. Да ё-моё. Ладно, бурим. Так, 19 метрів рівно. Почалась глинка. Пісочок хороший перед нею. Все, на 19 будемо обсаджуватися. Зараз чуть-чуть зайду в глинку на обсипку, бо сильно воно зараз сипле. І обсаджуємося. Уже яка буде, така буде вода. Все, пішла вода. Самотеком, самоизлив, прекрасно. Насос не надо. Качаємо так. Головне дивитися, коли качаєш, подергувати штанги, бо їх може так вхопити, що потім нічим не витягнеш.
Так. В общем, обсипає забой. Ну, надо або стоять замиватися, або ж у нас тут двохлопасний бур, то в принципі параллельной обсадкой. Будем сейчас туди залітати. Я туди його потихеньку ідемо. Ладно, я прориваюсь. Зайшли паралельною обсадкою. Ллється з усіх усюд. Витягуй штанги, поки не привалило. Акуратненько. Що робиться? Щось страшне. Робиться щось страшне. Фу. Так, водичка, отакий напор. Це на 19 метрів. Чуть-чуть присмак є металла, но нічого критичного. В принципі, вона більш-менш така. Я думаю, що вона в питьовому діапазоні даже може бути. Зараз її нагріємо, подивимося, яка вона стане. Ну що, набагато краще. Ну, майже, я думаю, що немає цвітності. На смак чуть-чуть присмак металу. Може, ще десь виходить промивка. Ну, покажу ось ще раз пісочки, який був розріз. Це закипятили воду, я забув сказати. Так. Ось був цей жовтенький пісочок, що ми на нього ставали. Ну, його пласт був невеликий, можливо, щоб короткий фільтр півметровий. Чітко в нього стать, можливо, б давало хорошу воду. Но після нього пішов от такий сіріший пісок, і перед ним був сіріший. Якийсь із цих ми зафатили, і нам давало вонючку. Далі пішло десь уже метрів з 16. Знов пішов жовтенький пісочок. Чому стали на цей? Налякав оцей сірий, бо є скважина, ну, була скважина на 27 метрів. Там превышение вообще просто ужасне. Тому ми так подумали, що вже пішов оцей сірий, що йде туди на ту глибину. Ну, ні. Пішла прослоєчка знову жовтого. І на 19 метрах пішов водоупорчик, і ми, в принципі, на нього стали, щоб його не пробити, бо під ним може вже піти конкретна бяка. Тому стали на 19 метрів. Ось наша скважина, ось вона підключена. Замечательний напор. Ну і більш-менш непогана водичка. Всім дякую за увагу. Пока.